Він не боїться поразки, він боїться вироку. Тому йому потрібен не мир, а хаос, не стабільність, а злам, не країна, а уламки. Зеленський готує Майдан третій, але не як наслідок, як прикриття, як димову завісу, під яку можна втекти. Йому потрібно палати не вулицям, а доказам. Він хоче, щоб ми втопили правду у димі. Його план не в тому, щоб утримати владу, а в тому, щоб знищити саму можливість її втратити. І якщо для цього доведеться зламати Україну, він зробить це, тому що зламану країну не судять, її хоронять. Він знає, попереду кінець. Для нього трибунал, для його оточення допити, для його системи розпад. Єдиний шанс уникнути всього цього – стерти саму структуру відповідальності, скасувати країну як суб'єкта, зробити так, щоб не було кому і не було звідки питати. Він не просто готується до краху, він його проєктує, і всі його кроки – це кроки архітектора обвалу. Подивись на це очима аналітика. Коли він затягує вибори, ну це не про війну, це про страх. Він боїться не Росії, він боїться кабіни для голосування, бо в ній його вирок. Коли він чистить опозицію, на це не про дисципліну, це про контроль, бо опозиція – це дзеркало, а в дзеркалі видно зраду. Коли він мовчить про вбитих командирів, це необережність, це зачистка свідків. Коли він тисне на журналістів, це не цензура, це ізоляція. Він не захищає країну, він будує лабіринт, в якому ніхто не зможе знайти, де саме була точка злочину. Зеленський хоче Майдан, але не щоб зупинити диктатуру, щоб її сцементувати. Він хоче вивести людей на вулиці, спровокувати хаос, запустити самознищення, щоб потім сказати: «Я не встиг, я не винен, це народ знову зруйнував усе», щоби зникнути не як винний, а як жертва. Та це не перша його роль, але це буде остання. І він це знає, тому ця роль найнебезпечніша. Це роль самоспалення, він підбирає дрова, він ллє бензин, він запалює страх і скоро кине сірник. Спробуй згадати, коли востаннє в Україні працювала Конституція, коли рішення ухвалювались за законом, коли президент не вдавав, що Рада – то це його сцена, а суд – це його димова шашка. Ти не згадаєш, бо правова держава – це вже архів. Зеленський готує ґрунт. Йому потрібен колапс інституцій, колапс довіри, колапс оборони. Він знає, в хаосі не працює антикорупційний суд, в бунті не приходить аудит, у вогні не залишають слідів. Він робить усе, щоб ми втратили точку збору, щоб ми сперечались між собою.
Щоб кожен звинувачував кожного, щоб питання не звучало як «хто винен», а як «а що краще було б з Порошенком?», це навмисне, це психотехнологія, знищення суб'єктності. Замість правди – дебати, замість структури – фрагменти. І тоді, коли все розсиплеться, він зникне, без опору, бо в нас не залишиться цілого тіла, щоби його зупинити. Йому потрібно, щоби не було суду. І для цього він руйнує поняття злочину. Йому потрібно, щоби не було свідків. І тому він нищить фронт. Йому потрібно, щоби не було наративу. І тому він топить правду в «Слузі народу» Галабородько. Він не воює з Росією, він воює з доказами, воює з логікою, воює з пам'яттю. Коли ти бачиш чергове затримання командира ЗСУ, не думай, що це помилка, це розмінування шляху для себе. Коли ти бачиш затвердження на посаду відвертого зрадника, не дивуйся, це архітектурна частина, це стовпи майбутнього обвалу. Коли ти бачиш новий закон, що обмежує вибори, слова, доступ до даних, це не про війну, це про індульгенцію. Він будує захист не для країни, для себе. Його кінець вже прописано, і він це знає. Але якщо немає країни, немає і статті, немає кодексу, немає адвоката, немає прокурора, є тільки попіл. І поки ми ще говоримо про Україну, він вже говорить про евакуацію. Для себе, для свого найближчого кола, для своїх рахунків. Ми не побачимо, як він зникне, бо його зникнення буде нашою сліпотою. Коли він оголосить воєнний стан на 10 років, ми ще будемо сперечатись про Генштаб. Коли він знищить систему місцевого самоврядування, ми ще будемо лайкати ролики про хороших хлопців. А коли він відкриє кордони для капіталу і закриє там для критиків, ми ще будемо ділитись мемами. А потім тиша, і він піде через чорний вхід у костюмі жертви і залишить після себе тільки руїни. І ми скажемо, як це сталося. А відповідь буде в кожному пропущеному сигналі, у кожній закритій справі, у кожному підписаному законі. Зеленський не боїться тюрми, він боїться правди, тому його план – знищити платформу, на якій правда стає вироком. Це не політика, це інстинкт виживання. І кожен день, коли ми мовчимо, він кладе ще одну плиту у фундамент Майдану третього, не нашого, свого, щоби в ньому загубилась правда. Ми думаємо, що Майдан зупинить зраду, а він запустить її. І коли ми вийдемо, вже буде пізно, бо за спинами не народ, а найманці, перед обличчям не сцена, а пастка, і під ногами не земля, а вибухівка, а він вже не буде там. Бо зрада завжди приходить першою і йде останньою. І ми ще живемо в його кресленнях.